З початку 2024 року, за даними відділу державної реєстрації актів цивільного стану, у Лозівській громаді укладених шлюбів у п'ятеро більше, ніж розлучень, а народжуваність учетверо менша смертності. Про роботу Лозівського відділу ДРАЦСу за 6 місяців поточного року розповіла його начальниця Світлана Заварза.
Продовжуємо роботу щодо реєстрації народження, смерті, реєстрації шлюбів, розірвання шлюбів. І за перше півріччя 2024 року хочу сказати, що у нас проведено реєстрації народжень 199. Зареєстровано смертей 862 смерті. Зареєстровано шлюбів, тобто створено нових сімей 203, розірвань шлюбу 45 і проведено 4 зміни імені. Також хочу розповісти про те, що люди продовжують розводитись, і тому проставлено 227 відміток про розірвання шлюбу. Це стосується саме розірвань шлюб через суди. Хочу також сказати, що ми продовжуємо роботу і так як і раніше, ми проводимо видачу витягів, видачу повторних свідоцтв. Також за перше півріччя було видано 1694 витягів. Приймаємо заяви про внесення змін, виправлень. Це те, що виявляється під час прийому громадян, виявляються помилки, які відділ РАЦ відповідно до законодавства можливо вносити зміни. І хочу сказати, що було прийнято заяв та внесено змін 119, тобто дуже багато людей звертаються саме з такими питаннями. Продовжується також робота щодо внесення змін, це і за рішенням суду, це усиновлення, визнання батьківства. Тобто дуже багато зараз людей звертаються саме з такими питаннями.
Софія, Марія, Тимофій, Артем та Матвій – імена, які вже кілька років одні із найпопулярніших імен, які обирають батьки для новонароджених малюків. Начальниця ДРАЦСу розповідає про цьогорічні найпоширеніші та рідковживані імена.
Найпоширеніші чоловічі імена були за перше півріччя: Артем, Михайло, Максим, Олександр, Марк, Тимофій, Богдан, Ростислав. І ось такі рідко вживані імена, якими батьки називали своїх хлопчиків, це Герман, Амір, Святослав, Самір, Леон, Амадей, Еміль. І зараз про найпоширеніші жіночі імена: Кіра, Софія, Єва, Марія, Варвара, Соломія, Злата.
І рідко вживані імена – це у нас Ліана, Євангеліна, Теона, Богдана, Єсенія, Ванеса, Мішель, Данелія, Єва Марія. Тобто ми, як бачимо, у нас географія імен чоловічих і жіночих просто різноманітна.
Щодо державної реєстрації шлюбів Світлана Заварза нагадала, під час воєнного стану молодята можуть не чекати місячного терміну, як це передбачено законодавством, а розписатися у день подання відповідної заяви. Також у РАЦСі продовжують проводити і урочисті реєстрації шлюбів. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення працівники Лозівського відділу ДРАЦСу зробили близько 900 актових записів про народження та зареєстрували близько 1200 шлюбів. З будь-яких питань, що стосуються державної реєстрації актів цивільного стану, фахівці відділу консультують за телефоном 057 45 7 41 05.